Дзвоник все дзелень, зелень, кличе нас до школи. Не забудемо цей день у житті ніколи. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Друзів скільки навкруги, всі радіють з нами, і бабусі, й татусі, і звичайно мами. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас. Перший раз у перший клас зустрічає школа нас. Ми ідемо у перший клас, вже чекає школа нас.
Ви зараз маленькі, так?
Да.
А коли ви
А мій тато робив у лісі.
у лісі робить, так. Є лісник, лісничий, лісоруб. У лісі теж є багато професій. От коли ви попідростаєте, будете добре вчитися, ви собі теж оберете професію, так? Так? Теж станете дорослими і кимось ви будете. От я вам зараз даю завдання. Ела, я вам зараз даю завдання, ви подумайте, ким ви хочете стати, коли ви виростете. Добре? А зараз мені скажете.
Місіонером.
Подумали, ким ви хочете стати?
Да.
А ну зараз кожен із вас буде казати, коли виросте, ким хоче стати. Хто перший?
Коли я виросту, я хочу стати медсестрою.
Так як мама, так? Подобається тобі професія медсестри? Добре. Ким хочеш бути, як виростеш?
Я хочу бути вчителька.
Учителькою хочеш бути, так? А будеш гарно вчитися? Звичайно, щоб отримати діти професію, всім треба гарно вчитися.
Я хочу бути продавцем.
Продавцем?
Я хочу бути парикмахером. У парикмахері має добре, парикмахері там стриг. Я хочу бути вчителькою. Я хочу бути продавцем. Я хочу бути перукарем. Хочу лікарем, що лікує зуби.
А я хочу.
Я хочу стати продавцем.
Так.
А я хочу стати місіонером.
Молодець, міліціонер.
Я хочу бути лісником. А я хочу стати вчителькою. Я хочу стати медсестрою. Я хочу робити зачіску. Я хочу стати вчителькою.
Вчителькою хочеш.
Я хочу бути перукарем.
Я бажаю вам, діти, щоб ваші мрії щодо обраної професії збулися протягом 11 років навчання. Ну, ваші мрії можуть змінитися, але для цього найперше треба, щоб отримати будь-яку професію, що треба?
Малюки, і не треба нас рідненькі вчити.
Вчитися, правильно. Треба гарно вчитися у школі, бути чемним.
Ми не малюки, ми не малюки, ми давно дорослі діти.
Будемо такі обіцяєте? Обіцяю.